В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для на МЕД-ФМ. Бразильська казка лисячі весілля. Якось непосидюча сорока білобока повідомила всім мешканцям лісу дивовижну новину. Лисичка сестричка і вовчик-братик вирішили одружитися. Почали звірята готуватися до весілля. Кожен хотів подарувати молодятам щось особливе. Білочка назбирала повну трубинку горішків, їжачок приніс смачненьких грушок і яблук, ведмедик бочку запашного меду, а зайчик капусти роздобув. І тільки в самоутній цар звірів не міг вигадати, як привітати наречених адже його подарунок повинен бути найкращим і найцікавішим. Тоді Лев покликав руденьку. Не один раз, лисичко сестричко. Рятувала від біди, сумлінно виконувала всі доручення, допомагала й радила за твій розум і вірну службу хочу подарувати щось особливе. Загадуй будь-яке бажання. Пишно хвоста зосередилася, прикрила лапками носа і почала міркувати. Що б таке незвичайне попросити. Думала, гадала, а потім солоденьким голосочком промовила: Зроби так. Аби в день весілля була гарна погода. Добре, сміхнувся Лев. Мені все до снаги. от лише не знаю, що вибрати. Кажуть, як сяє сонечко, це подарунок для гостей, а як іде дощик, на щастя молодятам. Замислилася лисичка на хвилинку, а потім зітхнула. Ох, хотілося б повелителю і сонечка, і дощику. Але ж такого не буває. Як це? сказав гордовий телефон. Для мене немає неможливого. І у святковий день цар звірів виконав обіцянку. Відтоді всі лісові мешканці знають, коли починається сонячний дощик, то лисичка сестричка весілля справляє. На добраніч, малята солодких снів.